77 гривень за чоловічі труси. У лоті маємо аж цілих 82 одиниці і загальна вартість 6280 гривень. Тут абсолютно різні моделі, як боксери, так і сліпи. Показую вам. Дивіться, будь ласка, ось такого плану. По моделькам скажу вам, в розмірах від М до 2XL. По кольорам, як бачите, дуже різні моделі. Покажіть, будь ласка, ось такі ближче. Тут, як бачите, брендові резиночки тягнуться. Подивіться, зараз я вам покажу. Ось так. Прям класно тягнуться, будуть на тілі сидіти невагомо. Тоненька бавовна, якісні шви. По кольорам дуже різні, як класичні, так і більш, бачите, яскраві. Ось такого плану, просто чорні, яскраві для таких, хто любить яскравіше. А ще є ось такого плану сімейні труси. Тут іде гудзик по центру, і тут саме бавовна, і вони без еластану. Тобто тут бавовна, яка не буде тягнутися, але дуже тонесенька і приємна до тіла, хто любить прям супер натуральні. І скажу вам так, 77 гривень за одиницю – це класна ціна для того, щоб ви купили даний лот і могли реалізувати такий товар в своєму магазині білизни, наприклад. Якщо ви займаєтесь або чоловічим одягом, або чоловічою білизною, то так, цей лот вартий уваги. Для того, щоб замовити, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами. Усі посилання до наших менеджерів та контакти залишаю в описі під цим відео. І нагадую вам, що у нас є Viber-канал, щоб подивитися увесь асортимент детальніше. Ви можете приєднатися до нас у Viber, нашу спільноту. Для того, щоб приєднатись, будь ласка, кажіть нашим менеджерам і вас додадуть туди.